Для того, щоб поміняти колесо ведуче на цьому малому юнкові E M E сто чотирнадцять, нам саме перше треба його припідняти догори, вверх. Зняти ведуче опорне колесо, чотири болтика відкручені. Далі на моторі є чотири клеми, які знаходяться одна, друга. З другої сторони також є дві клеми. Одна і друга, і там далі є ще фішка. Обов'язково від'єднати. Потім слідуючий етап відкручуємо всі десять болтиків. Ось ці. десять штук по крузі, кругом. Відкрутили і легенько, чуть-чуть легенько отверточкою підважили з тієї сторони. І молоточком чи як знімається. Акуратно знімаємо, ставимо нове і в обратному порядку все збираємо назад.